В історії професійної музики є щасливці, кращі твори яких, ледве народившись, назавжди залишаються народними. Одним із таких митців був Олександр Іванович Білаш. Я, Яківчук Софія, учениця випускного класу музичної школи номер один міста Чернівці. І моя розповідь про обдаровану людину, талановитого композитора та незабутнього митця Олександра Івановича Білаша. Ще змалку Сашко дуже захоплювався музикою, хоча професійних музикантів у його родині не було. Друзі розповідали, що першим справжнім його інструментом стала балалайка, на яку він виміняв цінну на той час річ – чорнильницю для виливайки. А свою музичну кар'єру Білаш починав як справжній народний музикант. Охоче співав, танцював, грав у колгоспному клубі. Хоча нотної грамоти, звичайно, не знав, грав виключно по слуху. Після закінчення школи Сашко спробував вступити до Полтавського музичного училища. Проте його туди не прийняли. І тільки уявіть собі, через те, що в абітурієнта немає слуху. Але ця невдача не стала фатальною для майбутнього митця. Хлопець вирушив у Київ, де вступив до музичної школи робітничої молоді, де викладали брати Георгій та Платон Майбороди. Саме Платон Майборода, виявивши обдарованість юнака, подарував квиток у майбутнє, пов'язане з музикою. Став учителем, наставником та другом Білаша на все подальше життя. А мрія летіла далі. Спочатку навчався в Житомирському музичному училищі, пізніше в Київській консерваторії. Факультет обрав важкий, але, мабуть, найбільш престижний і шанований – композиторський. Прямуючи композиторською стежкою, він випробовує себе в різних музичних жанрах. Це і опера, опера-балет, оперети, два зразки доволі рідкісного музичного жанру – моноопери. Його вокально-симфонічна творчість представлена ораторією, двома кантатами. Інструментальними творами концертного спрямування є вокаліз для меццо-сопрано та симфонічного оркестру, два фортепіанні концерти. Писав музику до драматичних вистав, створював музику до цілого ряду кінофільмів. Проте центральний жанр, в якому писав композитор, стала пісня. Коли б не гріла груди позолота, серед своїх найкращих нагород вважаю пісню, вигойдану в нотах, що заспівав її народ.
Я з пісні виріс, писав про себе Олександр Іванович. Понад двісті пісень створив митець.
Працювалося йому водночас легко, бо бувало за п'ять хвилин народжувалася пісня. З іншого боку важко, тому що він завжди підходив. Якщо йому щось не подобалось, він буде, знаєте, як кружляти навколо, як лелека над гніздом. І ще, і ще, і ще, і ще, поки він не доб'ється цього звучання, яке в його голові є, він його чує, він відчуває як. А перенести на папір – це трошки інше.
Твори Білаша сповнені проявів національної свідомості, любові до батьківщини, лірики. Та головне, ці пісні любив і співав народ. Любив, бо вони були ніби живі музичні картини з журавлиними зграями в небі та лебединими парами на дзеркалі чистих вод, із серпанком туману над сонною долиною та табунами степових коней, які летять наввипередки з вітром, із гаптованим червоними і чорними нитками полотном людської долі. Славетна пісня – справжня перлина, два кольори Олександра Білаша на вірші Дмитра Павличка, українська за духом, за суттю. Думаю, її важко перекласти іншими мовами, адже сорочка-вишиванка – оберіг, споконвічні українські традиції, народні символи.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Звичайно, першою виконавицею його пісень стала незмінна муза композитора, його люба дружина Лариса Остапенко, солістка Національної філармонії України. Серед виконавців Дмитро Гнатюк, Анатолій Мокренко, Раїса Кириченко, Євгеній Мірошниченко, Ніна Матвієнко, Василь Зінкевич. У свій репертуар пісні композитора брали такі відомі колективи, як вокальний квартет «Явір», тріо бандуристок радіокомпанії України. А ще в творчому доробку Білаша знаходимо також чудові зразки музики для дітей. Це присвячений онучці фортепіанний цикл з дев'яти п'єс «Тетянчин альбом», у який увійшла п'єса під назвою «Гуцульська писанка». Я міркувала, чому композитор назвав п'єсу саме так, і мені на думку прийшла проста відповідь. Адже особливо писанками славляться гуцульські села. Їх пізнаєш за жовто-гарячими кольорами, кольорами сонця, тепла, життя. Композитор Олександр Білаш любив життя в усіх проявах. Це людина, що сама випромінювала сонце. Він прожив цікаве і бурхливе життя, отримав народне визнання та справжню популярність. І я дякую йому за чудовий твір, який із задоволенням виконаю. Тож до вашої уваги уривок з п'єси «Гуцульська писанка».